Волонтери привезли до Херсона 50 таких зарядних станцій. Їхня загальна вартість 3 мільйони гривень. Потужність однієї такої станції 2 кіловати.
Виконавчий директор громадської організації "Мережа захисту національних інтересів ANTS" Василь Сегін розповідає, зарядні пристрої для Херсона привезли у рамках програми підтримки Тайванем українських міст. Серед пропозицій відкритого тендеру обрали найбільш потужну та функціональну станцію.
Крім того, сюди підключається і більш потужна техніка, але термін роботи може зменшуватись до 5-7 годин. Але для перепадів, для періодів відключення чи навіть щоб був резерв, поки підключаються генератори, поки перевозяться генератори, цілком достатньо.
З волонтерами громадської організації "Мережа захисту національних інтересів ANTS" знайомі давно, говорить керівник Офісу інвестицій та розвитку Херсонської обласної військової адміністрації Віталій Білобров. Тому після того, як їм було озвучено потребу області, вирішили підписати меморандум про співпрацю. Зарядні станції розподілять по херсонських лікарнях.
Вони дозволять безперебойно працювати нашим лікарням, особливо там, де реанімаційні ліжка, там, де це найбільш важливо. Херсонська область працює таким чином, що ми збираємо, а саме департамент економіки збирає потреби всіх громад, всіх комунальних підприємств і всіх закладів. Тому ми знаємо і оновлюємо щотижня, що, кому і куди, і в якій кількості потрібно. Тому ми знаємо, кому віддамо, і знаємо, що нам потреба в них набагато більше, ніж є сьогодні. Але першочергові потреби ми закриємо цією допомогою.
Загалом для Херсона та області передбачена допомога на суму 600 тисяч доларів, каже Василь Сегін.
З інших потреб, які вони нам зазначали, це кілька броньованих автомобілів для комунальних служб, тому що тут є активні артилерійські обстріли, а безпека людей, спеціалістів, вона дуже важлива. І крім того, Херсон і область втратила більшість комп'ютерної техніки, без якої неможливо працювати, налагоджувати будь-які процеси в місті і навіть координувати взаємодію. Тому наступна партія – це буде також комп'ютерна техніка.
Також Тайвань передав гуманітарну допомогу. Протягом кількох днів її роздавали у громадах Херсонської області, розповів волонтер Петро Шот. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Олена Сумська, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.